Флойд Мейвезер проти Майка. Про цей бій оголосили офіційно. Де та хто такий цей Майк? Оновлення від WBC. Рада оновила рейтинги і є суттєві зміни для українців. Колишні чемпіони світу вибули з топ-15. Натомість є нові імена, які претендують на пояс чемпіона світу. Хто вони? Та апдейт для супертяжа Віктора Вихриста. Скоро він проведе бій проти екс-суперника Кличка. Отже, Всесвітня боксерська рада, ще відома як WBC, представила свої оновлення рейтингів та деякі зміни. Після останнього бою Шакур Стівенсон перестав бути чемпіоном.
What?
Бо став чемпіоном WBO у більшій вазі, і тому рада йому за все подякувала і забрала пояс у легкій вазі. Це логічно. Нового чемпа поки що не назвали, але ймовірно ним стане Хадьєр Еррера, який є тимчасовим. Або йому призначать бій з першим номером Вільямом Сепедою. Найбільше мене здивував Сергій Дерев'янченко, 76 кілограмів. Останні півроку він боїв не проводив, зате ох як виріс у списку, стрибнувши з 25-ї позиції на 11-ту. Раціонально пояснити такий стрибок важко. Можливо, знову добре працює його менеджер Кіт Коннолі, і ми скоро дізнаємось про новий поєдинок кримчанина. Без боїв, але все одно мінімально покращилася позиція нашого боксера напівсередньої ваги Карена Чухаджяна. Рада підняла його з 14-ї на 13-ту сходинку. Найбільше ця історія торкнулася Олександра Грицева з Бріджервейту. Наш боксер у грудні переміг Сергія Радченка через травму останнього в першому раунді. І тепер він шостий у своїй вазі. За вдалих обставин можна вийти на чемпіонський поєдинок за рік-півтора. Чемпіоном є Кевін Лерена, але хто зна, може, цей хлопець повернеться в супертяжі, де гонорари явно більші. Рік простою, і з рейтингів випадає екс-чемпіон WBO Денис Берінчик. Нічого хорошого не приніс останній поєдинок Олександру Гвоздику. Окрім стартової поразки в Зуффа нокаутом, екс-чемпіон WBC в напівтяжах випав із топ-15. Був п'ятим, а тепер 16-й. Без змін для боксера першої середньої ваги Сергія Богачука. Був сьомим і залишився сьомим. Знаєте, ця новина – це ніби дитина просить у мами: «Мам, купи мені, будь ласка, бій Флойда проти Майка». Мама йому каже: «Синок, нащо? У нас же дома є бій Флойда проти Майка». І ось цей бій вдома Флойда проти Майка. Да, походу, справжній дядька Майк не поспішає виходити в ринг у свої 60 років. Я цілком розумію, бо вік якби такий, що, ну, якби, ви розумієте. Хоча і про бій минулого року оголосили офіційно, що ніби як вони відбоксують цього року, але якби поки що ні. Менше з тим, Флойд Мейвезер, в принципі, за своєю традицією проводить якісь поєдинки проти там хайпових персонажів або зірок чи легенд взагалі інших видів спорту. І це якраз той випадок.
Знайомтеся, Майк Замбідіс на прізвисько Залізний Майк. Родом із Греції, легенда кікбоксингу із дивовижною статистикою. Був чемпіоном світу 18 разів за різними професійними версіями: W5, Super Combat, K1 і так далі. Виступав у 70 кілограмах при зрості 167 сантиметрів. У свої праймові часи вирубав людей дальнім хуком. Такий силовий боксер, який сипав багато із прицілом на бокові з середньої дистанції. Дає багато тиску. Розумію, чому стилістично його можна порівняти із Майком Тайсоном. Зараз йому 45. З професійним кіком він зав'язав 10 років тому. Відтоді раз вийшов у боксі проти ноунейма Антоніо Гомеса, якого переміг у 2019-му. І для Греції це буде величезна подія, бо до місцевої легенди на стадіон приїде світова легенда. Таке собі турне від Флойда, яке ніяк не закінчиться, бо він якби вже давно завершив, але якби ніяк не завершить. Друзі, важливе. У минулому випуску я про це казав, але він набрав небагато переглядів, тому думаю, що більшість з вас цього не почула або не побачило. Менше з тим, цього тижня, 2 лютого, мені виповнилося 27 років. Жарти про клуб 27, Курта Кобейна, Емі Вайнхаус і тупа каша кура і когось там іще, в принципі, приймаються в коментарях, чому би ні. Але зараз не про це. З нагоди свого дня народження я вирішив підтримати брата, який зараз служить на сході у складі 12-го ОЦСП і захищає наше небо від шахедів та іншої срані, яка летить убивати українців. Брату та його підрозділу потрібні два EcoFlow Delta 3, які підуть на те, аби живити їх, коли вони знаходяться буквально на позиціях там, де дуже холодно і все швидко сідає. Швидко сідають батарейки для дронів, які потім летять збивати російські дрони. Швидко сідають планшети, які слугують цифровою картою і таке інше. Словом, якщо я якось без світла перетерплю, то от воїнам дійсно зараз потрібна енергонезалежність. Я знаю, що це дійсно класні воїни, які багато збивають усього того, що могло би вбити нас. Але, на щастя, і завдяки їм не вбиває. Тому сума збору 100 тисяч гривень, і я прошу закинути вас будь-яку суму кратно 27, тому що 27 років, 27 гривень, або 270, або 1150 гривень, тобто 27 доларів. Насправді будь-яка сума комфортна вам буде дуже-дуже необхідною прямо зараз. Якщо ви думаєте, що ті 27 гривень? Ні, повірте. Найчастіше люди кидають саме відносно невеличкі суми, які і формують велику суму, яка потім направляється на потреби воїнам. Тому дуже прошу вас підтримати цей збір та привітати мене в такий спосіб з моїм 27-м днем народження. QR-код на банку на екрані, а всі реквізити та посилання будуть у закріпленому коментарі. Допомагаємо війську разом. Приємні новини для Віктора Вихриста. Варто було нашому супертяжу гепнути ноунейма Цвєткова, як він уже має титул WBO Europe та ще й увійшов у топ-15. В оновленому рейтингу йому відвели в 12-ту позицію. Нижче за нього, наприклад, Соломон Дейкрес, який переміг Владислава Сіренка.
Ну, що вам сказати? Несподівано і приємно. Тому що потрапити по такому рівню опозиції в топ-15, ну це прям Такий класний подарунок. І це перший раз за останні роки, коли мені хочеться не критикувати, а похвалити професійне оточення, команду Віктора Вихриста.
Позиція в топ-15 дає можливість боксувати за пояс чемпіона WBO, який належить Вордлі, за умови, що чемпіон добровільно візьме тебе на бій, не маючи обов'язкового претендента. Але у Вихриста зараз такі перспективи примарні.
Європа – це взагалі тема Вихриста, тому що він чемпіон Європи серед аматорів, чемпіон європейських ігор серед аматорів. І от тепер чемпіон Європи WBO,
на якого чекає перший захист 25 березня в Будапешті. Суперником стане добре знайомий українським фанатам Маріуш Вах, який 14 років тому програв Володимиру Кличку, а вже будучи ветераном, допомагав Олександру Усику готуватися до Тайсона Ф'юрі. Зараз йому аж 46 років, і після 40 він став суто гейткіпером, дає опозицію молоді, особливо без шансів.
Ну така неоднозначна тема і неоднозначний бій, тому що з одного боку Маріуш Вах – це якби дійсно дуже досвідчений чувак, який може не буде довго добре дихати, але при цьому по скілам він якби багато що може показати Віктору Вихристу, зокрема там по клінчу і таке інше. Це досвід, це те, що дійсно Маріуш може привнести і може протестити Віктора по тих чи інших напрямках в поєдинку. Недарма його Олександр Усик запрошує у свої кемпи. Наскільки я знаю, там в команді Усика були прям задоволені Маріушем Вахом довший час, тому що він за рахунок досвіду давав те, чого не може дати молодь. Да, звісно, молодь дасть той темп, якого немає вже у Маріуша Ваха, але скіли, але робота в клінчі, але та важкість, яку дасть Маріуш Вах, її мало хто може забезпечити навіть там на рівні от команди Олександра Усика. Але з іншого боку, ну я не чекаю великої конкуренції в цьому поєдинку і хотілося би якихось більш свіжих суперників для нашого супертяжа. Тому що останній боєць такого хоча б середнього рівня це був Лені Перо 3 роки тому, і це була поразка. І от відтоді за весь цей час Маріуш Вах – це перше ім'я в списку суперників Віктора Вихриста, на яке я дивлюся і хоча б розумію, а хто це взагалі. Тобто хотілося би трошки швидшого просування в плані рівня опозиції і таких більш серйозних суперників. Але побачимо, бій 25 березня, постежимо за всім цим видовищем. Якщо вам подобається наш контент, то вподобайте цей ролик та підпишіться на канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. І нагадую про донат на потреби війська. Це важливо. З вами незмінно Макс Діденко і команда. Побачимось, друзі!